Всім привіт! Ми продовжуємо серію наших е, відосиків про те, як я, татко, <laughs> вчив їздити нашу маму дорогу Оксаночку на машині. Хто е, не бачив першу частину, як мама перший раз сіла за кермо, натискаємо ось тут кнопочку, переходимо по силочці, дивимось відосик. Хто ж щойно приєднався до нас, нагадуємо, що ми е, зараз знаходимося на каналі Сім'я Кравчуків. Е, Є такий каналчик в Ютубі, на якому без пафосу лишнього і е, різних е, нюансів ми освітлюємо життя простої української сім'ї. Нюансик даного відео полягає в тому, що закінчилось попереднє відео, ось тут, на емоційному піднесенні мами, емоції захльостували її свідомість, і вона вже була нездатна трішечки контролювати емоції, а також контролювати процес водіння. І тому потрібно було дати передишку, час чуть-чуть, щоб емоції стихли, все нормалізувалось, і продовжити відшліфовувати майстерність. Думаю, нам це вдалося. Приємного перегляду. З вас, звичайно, лайки, шмайки, підписка на канал, підлабузництво. Всім приємного перегляду і пока-пока. До зустрічі! Давай, мамуля, давай.
Ні, не забирайте, люди.
Правда?
Угу.
Чого машину?
Трошки посуньте її.
Куди ти все вкладаєш? Що тут? Мала залівка?
Та розвернись.
Та по траві не можна їхати, сказав Павло.
Ма... Та їдь по траві, вже машину об'їдь. Ліпше вже машину об'їхати, чим по траві.
Я забираю.
Давай.
Я не пам'ятаю, як перший раз я сіла за руль. Я не сідала на москвич.
Сідай, бач, а вона ще навіть... М?
Я не на москвичу перший раз їхала.
Я взагалі вже думав після того всього трактора її вигнати, того... Та й...
Ні, на тракторі гірше їхати, що ти смішний.
Ну то звичайно, що гірше. Так, тому і сідай, давай попробуємо ще раз. Закривай двері.
На цьому легше. На цьому легше, бо це ще на солярці, це машина робить, просто пустила.
Ну.
На цій тяжче.
Ваня, тікай з дороги.
Та при чому тут тікати, що не, не, не вмістишся, чи що? Давай.
Мені там все подуріло.
А, не
Трошки газку. Чуть-чуть газку давай. Повертай ліворуч. Повертай, повертай. Все, це засильно, все, вирівнюй, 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 вирівнюй. Отак, добре.
Мам, ти молодець.
Вирівнюй, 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 отак. Все. Вирівняла.
Привіт!
І їдь уже зараз собі по цьому, по прокошеній траві. Все, бачиш?
А я собі на вітрячку.
Угу.
А я себе поеду на снег, капляушки, я. Да, да, привет. А я я
Твоя задача бути завжди сконцентрована на їзді, незалежно від того, що там би не трапилось, чи трапилось, ти сконцентрована і ти знаєш, що тобі робити. Ніхто тобі нічого не говорить. Ось чому важливо, щоб тобі ніхто там не кричав «тормози, не тормози», як бабуся і мама твоя постійно кричить. Бо це відволікає від того, що ти маєш робити. Ти собі знаєш свій порядок дій, правильно? Він у тебе в голові десь там <clears throat> прописаний. І ці відволікаючі маневри, вони завжди відволікають. Право.
Раз.
І тепер постарайся так стати машиною рівно, щоб дивилася вона туди і на, типу, в ті ворота, а задниця в другі ворота. Вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. І зупиняйся. Передачу. Спочатку передачу. Отак. Глушим. Все, відмінно. Тепер попробуй поїхати просто задом, прямо задом, не повертаючи нікуди. Але дивишся в... Ти стараєшся не дивитися так, повертати голову, а по зеркалах орієнтуватися. Якщо тобі погано не, не бачиш зеркала, як визначити, щоб зеркала були правильні? У тому місці, де ти зараз сидиш, ти дивишся в одну сторону, зеркало повинно чуть-чуть захвачувати правий край, чуть-чуть задніці захвачувати машини. Розумієш, да?
Mm.
І щоб відрегулювати, ти собі регулюєш, ну поки що, ось так, ти собі регулюєш оцими, щоб тобі було зручно, видно. Задницю, не задницю. І так само ти, не повертаючи голову, ну, типу, не...
Чим оцим?
Це, бачиш, дивись. Це вже слідуюче дзеркало, це ось тут дзеркало.
А.
Ні, ну так це ти тут, мамочко, дивись сюди. Ти зараз включила положення правильно. Отак. І тепер це відрегулюй собі дзеркало. Щоб ти так само дивилася в нього, і ти бачила всей край, кусочок машини і більшу частину цього.
Так мене.
Ще. Ну, як тобі зручно, да.
Все.
Все, тепер ставиш у положення ось так, щоб воно вже далі не це. Давай, заводимо. І даєш тупо взад. Тільки прямо, не керуючи нічого. Давай. Ні вправо, не вліво.
Коли туди.
Задача поїхати прямо, за десять метрів зупинитися і виїхати потім туди до люди поїхати, добре?
Я вже знаю. Сюди і сюди. Це шлях.
Трошки газку. Ну, але ти до кінця не відпустила, мамочка.
Рівно, не газуй, мама.
Не повертай. Не повертай.
Тихенько.
Як я?
Старайся рівненько їхати. Ну, ти, ти крутиш рулем.
Я не розумію, як я це маю робити. Чекай.
Ну, от так от. Зупиняйся, зупиняйся. Вибий передачу, включи першу. Першу, першу. І їдемо туди до них.
Чекай, чекай, дай я.
Сконцентруйся просто. Все, їдемо далі. Тебе не було зажато.
Бігом.
Поїхали. Праворуч, кицюнь, виїхати на дорогу твоя задача. Ти для того давала взад, щоб ти виїхала на дорогу рівно. Вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй.
Рівно, рівно, мама.
Все, вирівнюй ще.
Рівно.
Отак. Все.
Лівіше. Лівіше.
І там, там, де стояла, там і припаркуєшся.
Нормальні люди.
Ти вже потихеньку починаєш відчувати габарити, починаєш відчувати, де вона морда, не морда, куди. Не все так сложно, як здається на перший раз. Тебе просто в перший раз хаос в голові, ти не розумієш послідовність дії. А потім воно все стає поступово, все з практикою, поступово стає на, на, на свої місця, і ти не боїшся. Ні людей не боїшся, ні машин збоку, ні траву, нічогісінько. Зараз тут тако паралельно з ним, паралельно з ним. Щеплення. Ну, це трошки не паралельно. Передачу, передачу виключи. То я почну це і глушу. Все.
А що ти не береш окулярів?
Я в рюкзаку лишу.